Hey, what's up, fellas? Сьогодні в цьому Simple відео я, Simple Каріна, Simple розповім вам про що, як ви думаєте? Правильно, про Present Simple. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звуть, я вже казала, як мене звуть, і ми починаємо. Ні для кого не секрет, що для того, щоб використовувати іноземну мову, потрібно навчитися будувати речення правильно, ну хоча б на базовому рівні. Треба вміти будувати прості, базові, але граматично правильно побудовані речення. Для цього потрібно пам'ятати, що в кожному реченні має бути предмет та дія, підмет та присудок. І, звичайно, речення повинно виражати закінчену думку. Найпростішим часом в англійській мові є час Present Simple або Present Indefinite Tense. Стара назва – теперішній простий час. Простіше просто нікуди. Це свого роду інфузорія туфелька англійської граматики. Але це не робить Present Simple менш значущим. Ба більше, зараз я покажу вам купу варіантів, що можна зробити та сказати, використовуючи Present Simple. Поїхали! Що таке Present Simple? Для чого він нам потрібен та як використовувати? Present Simple нам потрібен для того, щоб використовувати теперішні дії в широкому сенсі цього слова. Наприклад, він вживається для позначення звичайних, постійно повторюваних регулярних дій. Наприклад, коли ми говоримо про чиїсь звички, режим дня, рутину, розклад, ну, ви зрозуміли. Present Simple позначає дії, які відбуваються прямо в цей час, але не прив'язуються до моменту мовлення. Це важливо, це ключова річ. Давайте наведемо приклади Present Simple українською мовою. Сонце встає на сході. Я люблю малювати вночі. Марк замовляє піцу щоп'ятниці. Досить корисний час. Можна розповісти про себе, описати зовнішність, розповісти про свої хобі та рутину. Дуже великий обсяг і багато що можна розповісти, просто знаючи та використовуючи Present Simple. Тепер let's go до формул. Як же правильно будувати речення у Present Simple? Чесно кажу, немає нічого простішого, ніж поставити дієслово у форму Present Simple. Нам потрібно просто взяти дієслово без часточки to. В інфінітиві, але без часточки to. І поставити це дієслово після підмета. Прямий порядок слів. Підмет, присудок. Це і є основне правило. Та-дам! Наприклад, I wake up at 7 o'clock. Я прокидаюсь о 7 годині. Це моя рутина, це повторювана дія. Це така неправда. Все дуже просто, як бачите. Головне, не переплутайте підмет з присудком. Я думаю, що це важко переплутати взагалі, але окей. Тепер переходимо до деталей та тонкощей побудови речення. Почнімо зі стверджувальної форми. Формула така: I, you, we, they плюс дієслово verb. He, she, it плюс дієслово verb із закінченням s. Я взагалі рекомендую вам відразу запам'ятати, що слова he, she, it дуже полюбляють есочку. Вони дружать у різних граматичних формах. Дізнаєтесь пізніше. Перейдімо до прикладів. I do yoga every Friday. Я займаюся йогою кожної п'ятниці. We order pizza once a week. Ми замовляємо піцу один раз на тиждень. Ні, набагато частіше.
Або you know me, mate. Ти знаєш мене, приятель. They are always late. Вони постійно запізнюються. А ось для третьої особи з займенниками he, she, it дієслово вживається з закінченням s або es. Зараз розберемося, в чому різниця. Хапайте блокнот та ручку, будемо писати шпаргалку. Якщо перед нами дієслово, ну, наприклад, work, таке собі, знаєте, дієслово няшка, закінчується на приголосну, остання літера не шипить, значить, ми просто додаємо закінчення s. Наприклад, work, але he works, він працює. Якщо ж дієслово закінчується на s, ss, звук ш, ч, літеру x або o, ми будемо додавати закінчення es. Наприклад, wash. Wash. He washes. He washes. Він миє. Що там він миє? Я постійно все мию. До дієслів, які закінчуються на y, і перед цим y стоїть приголосна, ми будемо додавати закінчення ies. Y забираємо, ies додаємо. Наприклад, try, he tries. Він намагається. Якщо ж дієслово закінчується на y, але перед літерою y стоїть голосна, як у слові play, ми просто будемо додавати закінчення s. Так само, як і біля дієслова няшки work. Play, he plays. Він грає. Ця шпаргалка вам стане у нагоді на перших порах, але я обіцяю, що дуже скоро ви це запам'ятаєте, заучите, і оці S і S будуть у вас у мові з'являтися просто автоматично. Ви більше не скажете he wash. З часом у вас просто виробиться інтуїція, і ви не будете звертати на це увагу. Повірте мені, I'm sure, перевірено на власному досвіді. Ось така у нас стверджувальна форма present simple. А давайте ще парочку речень на закріплення. We go to work by bus. Ми їздимо на роботу автобусом. Так, слово go – це не тільки ходити. She plays piano. Вона грає на фортепіано. Tom watches a lot of horror movies. Том дивиться багато фільмів жахів. А ви любите фільми жахів, до речі? Що б це таке подивитися? Напишіть у коментах. До речі, я думаю взагалі, що це зрозуміло, але про всяк випадок. Tom – це у нас he. І, в принципі, неважливо, чи це займенник, чи це ім'я людини. В будь-якому разі ми будемо вживати закінчення S і S. So, Tom washes. Але якби таких Томів було багато, і ми могли їх замінити просто займенничком they, тоді, звичайно, дієслово було б просто в інфінітиві без часточки to. They watch. Друзі, щоб ідеально запам'ятати все, що ми сьогодні з вами вивчили, звичайно ж, вам потрібна практика. Вам потрібно розмовляти англійською та вживати present simple у розмові. І якщо ви не знаєте, де і як це робити, дозвольте мені порекомендувати вам заняття в онлайн-школі англійської мови Englishdom, адже це крута можливість цілу годину спілкуватися з викладачем один на один, а там ви зможете і present simple попрактикувати, і запитати будь-які деталі, які вам все ж таки ще не зрозумілі, і просто класно провести час. Крім того, урок проходить онлайн, а це означає, що ви можете займатися будь-де в В кафе, вдома, прямо в ліжку і, звісно ж, на природі чи десь в парку, або вдома, не покидаючи комфорт та затишок власної домівки. Все, що вам потрібно, щоб записатися на своє перше безкоштовне заняття в школі англійської Englishdom, а воно, до речі, безкоштовне, перейти за посиланням під цим відео. Посилання залишаю в описі. Записуйтесь. А ми переходимо до заперечної форми Present Simple. Формула виглядає ось так. I, you, we, they plus do not and verb. Do not плюс дієслово. Або he, she, it plus does not and verb. І так само дієслово. У заперечних реченнях ви все правильно зрозуміли. Нам потрібні два допоміжні дієслова. Do або does і часточка not. Вам цікаво, коли do, а коли does? Чи ви вже зрозуміли? Правильно, I, you, we, they do, he, she, it does. I do not go to work by car. Я не їжджу на роботу машиною. The sun does not rise in the west. Сонце не встає на заході. My friends do not smoke. Мої друзі не курять. До речі, do, does plus not, звичайно ж, скорочується. І у нас виходить don't, doesn't. Зверніть увагу, носії мови частіше будуть використовувати саме скорочення. Don't, doesn't. We don't eat sushi. Ми не їмо суші. She doesn't come to visit us much. Вона не часто приходить нас провідати. Заперечення також вживається з допомогою заперечних займенників та прийменників. Наприклад, nobody knows it. Ніхто про це не знає, ніби є якийсь ніхто, який про це знає. Да? Nobody knows it. I do nothing. Я нічого не роблю. До слова, в англійській мові не може бути в одному реченні два заперечення. Українською ми кажемо «я нічого не роблю». Нічого не – це два заперечення. А в англійській досить одного. I do nothing. І нарешті запитальна формула present simple. Do plus I, you, we, they plus verb, does plus he, she, it plus verb. Ви ж уже запам'ятали, що verb – це дієслово. Я сподіваюся, не потрібно ще раз повторювати, але я вже повторила. Окей. Так, ви все правильно зрозуміли. Запитальні речення ми починаємо з допоміжного дієслова do або does, відповідно до того, з яким займенником що вживається. Я вже це назвала. Do you know him? Ти його знаєш? Does she come here on Sundays? Вона приходить сюди по неділях. Do they work for the same company? Вони працюють на одну і ту ж компанію. Does Sue live in London? А Сью взагалі живе у Лондоні? Як бачимо, основна складність утворення питальних речень у Present Simple – це порядок слів у реченні. Потрібно просто звикнути, запам'ятати і звикнути, як це використовується. Тим більше в подальшому подібний паттерн буде використовуватися і у інших часах. Далі буде тільки простіше. Хоча що може бути простіше, ніж Present Simple, я не знаю, але буде простіше. Це правило буде для тих, хто хоче дізнатися більше тонкощів вживання Present Simple та бути більш fluent, вільним в англійській мові. Для новачків це буде щось на зразок примітки на виріст. Ви передивитесь це відео пізніше, І зрозумієте цю невеличку річ. Допоміжне дієслово do, does, яке нам потрібно в питальних та заперечних реченнях, також може стояти в стверджувальних. Тоді наша дія набуває такої собі експресивності. Дієслово стає більш емоційним. Наприклад, I do want to help you. Я справді хочу тобі допомогти. I do want. My sister does know how to drive a car. Моя сестра таки знає, як водити машину. Вона дійсно це знає. She does know it. Офіційного і якогось суворого перекладу для таких конструкцій немає. Просто потрібно зрозуміти, як, чому і коли ми висловлюємо цю емоцію, а потім постаратися висловити це українською всіма можливими способами. Щоб краще зрозуміти, де і коли вживаються дієслова в present simple, зверніть увагу на особливі маркери в тексті. Дуже важливо звертати увагу на підказки подібного роду, тому що в подальшому, коли ви будете знати всі 12 часів, ці маркери часу вам будуть допомагати відрізнити один час від іншого. Обіцяю, що з маркерами все буде набагато легше. Отже, маркери часу у present simple. Always – завжди. Usually – зазвичай. Often – часто. Sometimes – іноді. Hardly ever – майже ніколи. Seldom – вкрай рідко. Regularly – регулярно. Every day – щодня. Я там назвала маркер часу every day, але я ж думаю, ви розумієте, що every може бути що завгодно. Every week – кожного тижня. Every month – щомісяця. Every year – щороку. А ще можуть бути такі речі, як in the morning – вранці, in the afternoon – в обід, in the evening – ввечері, вдень, на світанку, на заході сонця, on Fridays, кожної п'ятниці, будь-що, такі речі, це все показники present simple. She usually goes to the cinema. Вона зазвичай ходить в кіно. We play football on Saturdays. Ми граємо в футбол по суботах. Тепер ми знаємо всі формули утворення present simple, стверджувальну, заперечну та запитальну, а тепер нам потрібно розібратися, в яких ситуаціях ми будемо вживати цей час. Ситуація номер 1. Загальновідомі факти. People need food. Людям потрібна їжа. Загальновідомий факт, правда ж? Або It snows in winter. Взимку йде сніг. Two and two make four. 2 на 2 – 4. Та-дам! Теперішня дія в широкому сенсі цього слова не обов'язково в даний момент мовлення. Наприклад, Where do you live? Де ви живете? She works in a bank. Вона працює в банку. I do not like mushrooms. Я не люблю гриби. Звична або повторювана дія, щоденна рутина. В цьому випадку в реченні часто присутні маркери always, usually, sometimes, seldom, every day, every week, І так далі. I often go to the park. Я часто ходжу в парк. They play tennis every weekend. Вони грають в теніс кожні вихідні. Цікаво. Present Simple вживається для спортивних оглядів та коментарів. Наприклад, the horse number 5 overtakes the favorite and enters the home stretch. Кінь під номером 5 обганяє фаворита та виходить на фінішну пряму. He takes the ball, runs and he scores. Він перехоплює м'яч, біжить та забиває у ворота. Знаєте, а я могла б бути непоганим спортивним коментатором. Рецепти, інструкції та різні manuals замість наказового способу для перерахування кількох дій, що слідують одна за одною. Наприклад, you take the train to the city center and then you take the bus number 5. Ти сідаєш спочатку в потяг до центру міста, а потім пересідаєш в автобус номер 5. Розклад транспорту, автобусів, літаків, потягів, сеанси в кінотеатрі, заняття в школі. Ці дії відбуваються регулярно та повторюються з певною періодичністю, відповідно до розкладу. What time does the film start? О котрій починається фільм? The plane takes off at 5 in the evening. Літак злетить о 5 годині вечора. Згідно розкладу, отже, це present simple. Let's sum up. Давайте підсумуємо. На сьогодні це все. Я розповіла все, що хотіла і все, що знаю про Present Simple. Нагадаю, що ми розглянули три форми утворення Present Simple – стверджувальну, заперечну та питальну. Ясна річ, ми не забули про маркери часу, які дуже важливі. Пам'ятаєте? Вони допоможуть вам розрізнити, який час, де, коли ви будете знати всі 12. А з нами ви точно будете їх знати. Також ми розібрали цілих 6 кейсів, коли потрібно вживати, використовувати Present Simple. Тепер, думаю, жодних складнощів цей час у вас не повинен викликати. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати наші корисні навчальні відео щотижня вчасно. А також залиште коментар, які варіанти вивчення Present Simple використовували ви і чи вдалося вам все ж таки опанувати цей Simple час. Якщо ви захочете освіжити у пам'яті формули утворення Present Simple, go у цю статтю. А якщо захочете попрактикуватися, хоча яке якщо, звичайно, захочете, що я тут з вами як з чужими, ніяких відмовок, мерщій практикуватися Present Simple у нашому онлайн-тренажері. Ось тримайте посилання. І не забудьте про можливість прийти на своє перше безкоштовне заняття з викладачем школи англійської Englishdom, де ви зможете поспілкуватися англійською та прокачати свої знання. Все, що потрібно, щоб потрапити на перше заняття, натиснути на кнопочку, що з'явиться десь тут на екрані. Вперед вчити англійську. That's all на сьогодні. З вами була я, Каріна. See ya!